Друзі, дивіться, всім привіт! Ще раз я вам показую перчик свій. І далі у відео, буде друга частина відео. Я буду розказувати, чим я підживлю, ну, що я робитиму, бо в мене вершинка на деяких, вершинна гниль. Ну, на одному кущику я побачила, я зірвала там. Зараз я вам його ближченько покажу і подивитися. Ось підемо. Ось дивіться, це Лайлак Белл. Мені подобається. Хтось мені ще взимку писав в коментарях, що не подобається їм. Ну, це ж, знаєте, в кожного різні смаки. Ось, це, мабуть, Мерседес, я так думаю. Ну, ось, бачите, ось іще Лайлак Белл. А зараз покажу ті, що з гібридів Хаски. То взагалі мій фаворит. Який красунчик. Це ратунда. Батон, ну ти можеш оце не приходить, коли я знімаю. Ну що ти завжди? Ось, ось з цього боку. Дивіться, це Мерседес, я так думаю. Бачите, вам видно? Ось тут. Ой, камеру, вибачаюся, зачепила. Бачите, ось такий. Ось, о, тут взагалі. Ось зараз покажу. Дивіться, облитий. Це теж Мерседес. Батон. Тому такий, бачите. Ось іще раз дивіться, хаски. Він же ж облитий. Ну, чесно вам сказати, я задоволена своїм перчиком цей рік. І я думаю, ви бачите, що є підстави, да? Ось зломила та підв'язала. Вітер упало моє шатро і зломив. Ну, дай Бог, щоб і далі він все було сприятлива погода, зав'язі валом. Я вам розкажу, чим я його підживляла, чим далі буду підживляти, щоб він такий був. Кому цікаво, залишайтеся. Бачите, я ж вам показую все, як є. О, це не знаєте, ось сторож. Що це за сорт? Що таке? Пішли. Ходьом, ти ж не даси ні знять нічого. Ось. Тому, ага, не видно тут. Ось покажу. Ось, бачите, який. Ну, рада я, звичайно, дуже рада. Друзі, біжу на город. Тут у мене оце все тут уже по другому кругу йде врожай. Ось ексібішн.
Бачите, цибулька, ця, що я на зиму сіяла, ну не можна мимо неї пробігти, вона з кожним днем все краще і краще. Тут ось я вибрала цю, по другому обороту пішло чесник, он вибрала, сьогодні скопали. І там он теплиця. Я вам зніму про теплицю, покажу відосик. Пішли, пішліть, я вам покажу про друге, що поки не стемніло. Так, от тут у мене, коротше, все, що шатьор, шатьор. Тут помідори, не знаю, чи побачите, понакривали, бо на завтра сорок, сорок спека і Україна найжаркіша країна в Європі завтра буде. Оце там. Ну я не про то. Ось у мене перець тут. Ось кувалдочка. Хазяїн забув. Так, ось перець. Ой, боже, залила його на віки вічні. Зараз я вам покажу, покажу, де на йому вершинна гниль. Ага, ось, ось вам видно? Темно, звісно. Оце вершинна гниль. Це її треба прибрати немедленно. Це я спеціально вам лишила, щоб показати. Ось, бачите? Це він не спечений, ні. Це вершинна гниль, і її срочно треба перець побризкати. Буду бризкати брексилом кальцію. Пішли, я вам покажу. Це дівчата і хлопці. Е, брексил кальцію. Ось, бачите? Це кальцій у хелатній формі. Як же ж вам так поставити, щоб вам не відбивало ліхтарі? Зараз. Ага, знайшла місце, де без ліхтарів. Значить, дивіться. Брексил кальцію. Кальцій у хелатній формі. От зараз дуже сприятливі умови для вершинної гнилі. Її щось в цьому году, ну, страховіття скільки. В мене на соліросу у теплиці я вже бризкала, рвала, що я тільки не робила. І під корінь лила кальцієвою селітрою, і, ну, коротше, капець. Ну, оцей у хелатній формі він дуже швидко засвоюється. Але дивіться, е, тільки ви побачили, оце гниль, її можете переплутати, ну, типу як підпечене, да? Тому уважно дивіться, чи це у вас овочі спеклись, чи це дійсно вершинна гниль. Отой овоч, на який ви бачите, на помідорах, на перцеві, да, на чому вона є, його треба зірвати і викинути. А рослині дати кальцій. Ще раз повторю, брексил кальцію я пройду по листу. Зараз, ще при такій спекі, кальцій погано засвоюється. І може бути таке, що ви обробили кальцієм, ну там чи під корінь підлили, чи по листу пройшли, а він, ну, ефект ну так собі скажемо, да, не дуже. Зараз скажуть, що мені треба за мімікою слідкувати. То знаєте, що зробіть? Якщо у вас була вже одна обробка кальцію, дайте сульфат магнію під корінь. Ну, можете по листу, подивіться, почитайте інструкцію, ну краще під корінь. Столова ложка на десять літрів води у гаря... в теплій воді розводите сульфат магнію. І от уже я часник поливала весною. І під корінь магній краще, доз... ну, краще засвоює кальцій. Може бути, на кавунах, знаєте, деформовані плоди. Я й по кавунах пробіжу, бо в мене один кавунчик, ну такий, я не знаю, чи йому там умови несприятливі, чи то сорт такий, з, цей Ерлі Саманта. На Шугабеві нема, а на Ерлі Саманта такий він якийсь корявий, то я теж дам кальцій по листу. Дам помідорам, перцеві і баклажанам. На сьогодні вам миру, добра, спокою, затишку, всього самого найкращого. З вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз» і Юля. До наступних зустрічей. Кальцій – це дуже важлива підкормка, тому не нехтуйте, не нехтуйте, щоб зберегти плоди, бо як полізе вершинка масово, тоді з нею дуже важко боротися. Всім вам гарних врожаїв, гарної погоди, мінімум зусиль і максимум результату. Дякую вам, що ви зі мною.